Короткий гід по автомобілю. Значить, в цій частині виконувався кузовний ремонт. Наразі ніяких слідів кузовного ремонту нема. Лонжерон остався абсолютно цілий. Двигунчик отак працює тихесенько. Під капотку спеціально не мив, щоб все бачили, як є. Фари встановлені оригінальні Volkswagen. Ну, ця лишилася цілою. Решітки, все на місці, все зібрано гарно. Автомобіль пополірований, доведений до ума, до порядку. Тут поклеєні від царапин. Салончик чистий, охайно все. Все в автомобілі працює, все чудово. Чорна стеля, люк. Тут теж все чисто, охайно. Класні диски в автомобіля. Ледівські фонарі, ледівські фари. Така ось накладочка присутня. R-line обвіс в автомобіля присутній. Камерка. Багажне відділення. Є коврики, але тільки на передній ряд сидінь. Тут все є. Тут все гарно. Складання звідси задніх сидінь. Автомобіль виглядає чудово. Сліпі зони. Тут у нас присутній радарчик. Приїжджайте на перегляд. Автомобіль знаходиться в районі Теремків, місто Київ.